Стільчик універсал Anex Ozy на всі етапи дитинства твого малюка. Але про це потім. Спочатку використовуй його як шезлонг. Регулюй спинку. Коли малюк спить, і він завжди буде поруч з тобою. Такий ніжний, як мої спогади про дитинство. Настав час прикорму. Зміни одним рухом на стільчик для годування. Естетичний по вигляду, ніжна тканинна вкладка і ще є екошкіра. Якщо дитина це все замурзала і твої нерви здають, та просто зніми ці всі ековкладки, хай сидить на преміальному пластику. Матова стільниця, глянцевий стільчик. Убрала стільницю і став до дорослого стола. Дитина буде з вами їсти. Стільчик регулюється по висоті. Оце технологічність. Дитина хоче приймати участь в готуванні чи чистити зубки сама? І вуаля! У вас навчальна вежа, і все це в одному пристрої. Компактно складається. І все це в одному пристрої. Тому знаходь легкі вироби для материнства в KIDZER. Приходь, тестуй.